Доброго раночку. У нас сьогодні 4 лютого. Трішки зима. Тому я ось насипала каші у кормушки. Варю кашу, ну, трохи варю, трохи запарюю, там шкурки, трохи там морква, бурячок, капусточка, картопелька, що є. І заварюю її з зернятком дробленим. Воно, водичка в нас така з імунобактерином. Ось такий сніжок у нас. Так, ще тут ось їм тут насипала, бо їх багато, щоб не билися. Зараз йдемо. Сніг у нас такий вже чорний. Зараз йдемо, відкриємо наших курочок. Ось вони вже чекають, просяться. Бачите, тут просяться тихенько, тихенько. Зараз ось виходять вони. Так, сніг. Вони ще не дуже привикають, тому що сніг нас не дуже радує, так сказати. Це у нас сніг взимку, це так чудово. Ось дивіться, як вони залюбки їдять кашу, дуже люблять. Кашка, до речі, тепла. І сюди ось теж прибігли. Ідіть сюди. Ідіть сюди. Ось, до речі, наш півник. Той, що в очках. Ось, бачите, ходить, ходить, але все-таки він вже і в очках намагається погнати півнів. Отак ось. Дивіться, отак раз. Тут вони під'їдають. Ідіть сюди, ідіть туди, прибігли сразу всі в першу кормушку. Ось прийшов крошка наш. Провірить тут кормушки. Курочки їдять. Думаю, що зранку тепленька їжа і тепленька водичка стане йому в пригоді.
І будуть краще нестися. Бо вже курочки перелиняли. В сарайчику у нас наче тепло, але на дворі така погода прохолодна. Ось так ось ще подивимося. Йди їж. Цей білий півень щось так його гонять, щось він такий боязкий якийсь у нас. Я його хочу лишити на плем'я, бо він чубатий, він такий гарненький. Але той чубатий вже його перегнав. Був щось трохи тут прихворів, але вилюднів. А це щось ось ходить півничок наш в очках. Ходить нормально. Ви знаєте, я думала, буде замазувати дзьоб там біля очків чи ще щось. Ні, все нормально, все. Ходить, їсть, і курочок припрошує, і топче, і ну, все нормально. Ось такий. Ось так курочки під'їдають. Зараз ще дам теплої кашки індюкам. Вони ще в мене закриті. Так, ось я познімаю вам індючків. Ось дивіться, їдять наші кашку їдять залюбки. А ось наші голубі аспідні не дуже. Дивіться, тут насипано у них, настелено соломки. Тут у них ось є їсточки, водичка, все. Вон таке сідало. Вже трошки вони його позасирали. І отак ось. Така тут. Отак вони тут у нас живуть. Напевно, білу індичку, цю біленьку, мабуть, буду прибирати. Щось у неї там біля носа. Так, бачите, перепухло, мабуть, не дуже видно, але щось таке є. То боюся, щоб, не дай Бог, не заразились наші інші індюки. Дуже-дуже шкода. Ну, що поробиш? Індючки трошки подержу тут закритими, а потім випустю на вуличку. Ось наші сірі гуси. Щось розповідати тут, мабуть, немає сенсу, тому що кричать страшно. Дивіться, ми їх так ось відгородили від білих. Вони все рівно там, он, дивіться, продирають дірки, хочуть погризтися, миритись не хочуть ніяк.
Сіра велика у нас ну, минулорічна, вилуп 24-го року. А білі, оці ось білі гуси, це в нас позаминулорічні, вилуп 23-го року. Вони в нас вже несли яйця, сиділи, але основну масу я висиджувала в інкубаторі. В цьому році, он дивіться, з чоловіком зробили ось в цьому ж такий шалашик у нас. Тут у нас був молодняк, качок, гусенят. Ну, раніше ще коли були батьки тут були живі, проживали, то ми розділили його напополам і зробили з цим уже білим гусям там, ну, видно, досточки такі якби, типа, гнізда, бо робити на вулиці, типа, домики у нас нема що. І, ну, вирішили, що так буде краще. Ось такі у нас гусочки, гусак і чотири гусочки. Тако. Ці сірі, ось дивіться, як тільки хто заходить до них сюди <laughs> в загорожку, вони бігом біжать у свій домик і, типа, отстають його, так сказати. У сірому цьому стаді у нас є один гусак сірий і три, ой, вірніше, два гусаки сірих, помиляюсь, і три гусочки. Спочатку ми хотіли прибрати гусака, а потім чогось в мене така виникла ідея, хочу взяти сірого гусака і одну гусочку, і одну гусочку минулорічну білу, і сформувати ще одну сім'ю. Але не знаю, чи зроблю так чи ні, тому що, ну, місця в нас якби не дуже є, куди їх розмістити. Тут у них вроді би як і домики, і вони тут привикли, вони ховаються сюди на ніч, ну, тут ночують і надіюсь, що тут будуть нестися. Ось так ось. Ну, але хотіла спробувати. Ну, в той же час в минулому році, <laughs> минулого разу вичитала там в інтернеті, що біла гуска, ну, типа датський легар, так як у нас, і сіра степова українська, то вони, ну, типа, не будуть формувати сім'ю. Біле сіре мені. Ну, не знаю, можливо, спробую. Ось так.
Так що такі ось гуси гарнючі. Так що будемо надіятися, що будуть нестися гарно все. Я, звичайно, що закладу в інкубатор, висидю. І, можливо, буде яйце, тому що в минулому році ми з цих білих своїх яйця, ну, не продавали. Я спочатку назбирала, висиділа собі майже 40, ну, 40 штук було гусеняток. І дуже багато яєць пропало. Вони тут сідали одна в одне гніздо, по три гуски. Ну, в общем, толку не було великого, а яєць було багато. Тому я думаю, що якщо в цьому році вони будуть нестися, то, можливо, буде навіть інкубаційне яйце наших гарних гусочок. І прийшли ми до наших качок. Це у нас тут качки голубий фаворит і башкірка. Ну, це я купляла таких каченят, чи вони були помісні, чи просто дві породи в одному. Ну, дивіться, ось башкірка он чорна з білою грудкою. І голубий фаворит у нас он качур є, і качечка. Дуже мені подобається голубий колір. Ось качур такий якийсь, не знаю який. Сіра голова в нього, сам світлий, з таким намистечком на шиї. Дуже гарні. І отакі ось риженькі качечки. Ще в нас там сховались індокачки. Ще індокачки сховались отут ось. Дивіться, все. Не знаю, щось вони такі, треба їх, напевно, вже заганяти у сарай цих качечок, бо щось качур вже замерз. Ну, не знаю. Ось він тут зараз приближу трішки. Ось такий качур у нас, щось він труситься, замерз, <laughs> напевно. Отак. Так, і зараз будемо шукати і я. І я, і я, і я. Гніздечко. І поліземо в гніздечко. Зараз я тут так не дуже зручно, <laughs> мало місця. Але, ой, нема тут де включити. Ось у нас тут є гніздо.
Так, як діставала яйця, не вдалося зняти. Але ось дивіться, таке воно трішки замазане. Не можу фокус сфокусувати. Ну, ось таке ось. Я їх забираю, тому що у нас холодно, і складаю собі там у лоточок. Ну, подивлюся, ще трішки підзбираю і, можливо, закладу в інкубатор. Подивлюся, який у нас оплід. Чи є оплід, чи нема. Дивіться, яка у нас краса сьогодні. Вчора йшов такий мокрий сніг. Не знаю, чи гарно це, чи ні. Все в нас таке ось біле, гарненьке, але трошки відчувається морозець. Дивіться, який красивий горіх у нас. Таке все гарне-гарне. Зараз підемо вправляти кроликів і познімаємо вам наших кроликів. Індюшаток випустила. Вже 9 раночку. Трошки у нас пролітає сніжок. І трошки стало тепліше. Індюшка їсть сніг, дивіться. Ну, а що ти його їси? Боже, боже. Не знаю. Один індючок є у нас. Чи прибрати всіх мені цих своїх індюшок? Щось вони мені не подобаються. Якісь вони такі малі. Хворіють. Не знаю я. Чи це в мене так тільки з індюками, чи це може тому, що втратили тоді ще в дитинстві вони захворіли, але щось таке. Надіюся, що ці індючки всі прощеплені, привиті, то вони не заразяться, бо то я цього, мабуть, точно не переживу. <laughs> В общем, таке ось. Отакі в нас негаразди з цими індючками. Кури, дивіться, ось уже година пройшла, вони все тут дзьобають, виїли всю кашу. Це в нас, звісно, погано. На городі в нас <clears throat> там зійшла пшениця, та що град оббив.
І можна було пасти курочок, щоб гарно неслись. Ну, але бачите, так, <laughs> моїм планом завадила погода. Такий сніжок. Ось такі наші красунчики, мій такий красень. Так мені подобається взагалі. Красунечок. Так що індюшка та голуба наша погуляла, напевно, то вона зараз бігає, собі їсть, їсть, щось шукає. Дуже гарна така індичка. Та і ці мої теж непогані. Ви знаєте, вони такі маленькі, ну, як отак дивишся, наче ну, набагато менше, ніж ці голубі. А я ось вчора піймала індюшку цю білу, давала їй таблетку, то вона так важкенька, наче. Ось, бачите, тут у неї тут на глазику. Бачите, ось тут на глазику. Нема як подивитися. Не знаю. До вечора подумаю. А вечором, напевно, приберу її. Дуже шкода. Ось, ба-ба-ба. Іди сюди, покажи, покажи. Пулі, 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 пулі. Іди до мене, іди. Пулі, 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 пулечка, покажи. Ось, бачите. Пулі, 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 пулечка. Пулі, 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 пулі. Гукаю пулі, пулі, кури біжать. <laughs> Дивіться, мій красунич. Бачите, вони такі біля носика, там таке червоне припухло. Червоненьке припухло. Так вона, напевно, гуляє. Індик біля неї ходить, бачите? Ось мій красунчик півник мій. Він у нас не настояща брама, але теж дуже великий, гарний петушочок такий. Так ось наша кроличка Каліфорнія, те, що я вам казала, що в неї був, бачите, мокрий глазик, був мокрий носик, то ми їй кололи укольчик, звісно, отсадили її окремо. Чесно кажучи, я думала, що вона пропаде. Але вона у нас молодчинка, вона у нас борець. Після першого укольчика вона у нас трошки так ожила. Тепер ми вчора їй зробили ще через 72 години ще один. Глазки закапуємо левопіциліном. Левоміцетином, господи. А укол треба подивитися, тут точно не скажу, що правильно сказати. Якось трошки вже підзабула. І отак вона от умничка у нас тут сидить. Така хороша дівчинка. Тут з усіх сторін цей брудер закритий. Тут соломки багато в неї. І зверху ми ще так от накриваємо тут шифером, щоб їй не дуло. І вона тут у нас прекрасно поживає.
Так. А зараз вам покажу кокосика нашого. Кокосичок, покажися, мій зайчик хороший. Мій зайчик. Теж були в нього щось трошки такі очки хворенькі, то ми йому закапували. І вчора дала всім своїм кроликам укольчик вмісті з кроличкою. Думаю, щоб нам, бува, не прозівати і не напала на нас гемка. Може, це просто за такої гадської погоди противної, а може, я не знаю чого, ну мокрі носики, глазки сльозяться. Може, десь сквознячок піймали, може що. Живуть вони у нас на вулиці. Тому ми перестрахувались. Так, кролики, ви вже погодовані. Ось ще хочу вам показати такого нашого кроляшечку. Теж у нього, бачите, трошки біля очка з одного боку мокреньке. То я ж кажу, ми їм закапуємо глазки капельками. І вчора ввечері уколила їм по укольчику. Ще ось такий ось рижунчик наш. Такий бургундець. Я так думаю, що це все пішло із-за нього. У нього, бачите, глазки такі прям, прям, прям. Сльозяться, щось сльозяться без кінця і краю. Бачите, прям видно. Отаке ось. Носик чистенький, сухенький, але глазки ось так ось, дивіться, прям, прям, прям сльозяться. То вчора йому зробили уколи, може, дасть Бог, пронесе. Ну, я щось так думаю, що це причина в цьому кролику. Вони в нього час від часу з самої осені, знаєте, так от якось сльозяться, трошки сльозяться. Я не знаю, чи це воно так постійно, чи це в нього хронічно. Ну, може, я намовляю на кролика, але ось так. Ось вони тут сидять всі в рядочок ось і кокосик. І от у них такі от, не знаю, може, тут їм задуває. Ну, не знаю. Такі у нас іще з кроликами проблемки. Тут напроти сидять кроленятка, з ними все добре. Дивіться, вони наїлися. Відкривати кліточку не буду, наїлися і спатунькають. А ці пішли воно взагалі у домик. Ми мамок забрали, кроленятка лишились тут. То це може і добре, тому що вони туди ховаються в маточник. До речі, в маточниках треба прибрати, настелити чистої соломки. Ох ти, господі, боже мой! Ну це не півні, я не знаю, що можна мені розрив серця получити, не то що кролям. Ці ось теж заюшики тут такі маленькі сидять. І отут у нас У нас тут теж ще є. Бачите, не буду їх будити. Цих можна трішки відкрити, вони подалі. То я вам все одних і одних показую. Ось така ось мамочка сидить, дивіться. І такі ось її кроленятка. Теж такі підростають, вже такі гарнюшики стали. Бачите, такі красивенькі, потягунькаються. Вони поснідали зраночку, попили теплої водички і полягали спадки. Ось іще відкрию вам. Тут у нас зверху є ще кроленяточка. Ось дивіться, теж величесенькі. Тут їх у нас четверо. Одне біленьке. І отакі ось маленькі. Ось у наше підкуковане. Дивіться, який гарнюшик виріс. Бачите, такий вушко в нього трошки надірване чи надкушене, не знаю. Але підростає такий гарнюшик. Не знаю хто, чи дівчинка, чи хлопчик, але такий, бачите, здоровенький. І ці здоровенькі, гарненькі. Ми їх провакцинували, тому у них, слава Богу, все, все, все добре. Це наші кроленятка, бургунденятка. Такі, ось, бачите, гарнюшики. Це вони у нас тут живуть в такому сарайчику. Тут маточники стояли, і вони ще поки тут живуть. Отак ось. І тут також ось живуть іще інші кроленятка, але вони ще з мамкою. І ці з мамкою, і ці з мамкою. Ми їм так розділили трошки два маточника, і вони тут поки бігають, бо нема нам куди їх добре пересаджувати. Ці ще маленькі, тому ми їх ще не вакцинували. Скоро вже будемо вакцинувати. І ось наші переселенці, дивіться, не буду близько підходити, щоб не злякати. Ті зайчики, які я знімала в минулому відео, що ми пересадили їх в такий ось загончик. Просто поставили сітку і їх сюди переселили. Тут в сараї їм тепло, їх багатенько. Вони, бачите, поснідали, попили водички і в кучку лягли, і тут сплять. Отак от. І єдиний мінус, що в них тут, ну, мало такого іменно днівного світу, а горить лампочка в них тут цілий день. Ну, коли на дворі більш тепло, немає вітру, то ми ще відкриваємо двері, їм тут ну, світло попадає. Ну, а коли дуже холодно, то ми закриваємо.
Двері, щоб було трошки їм тепліше. От такі в нас новини на сьогодні про наших кроликів. От. Так що в одне відео вирішили з'єднати і кроликів, і гусей, і курей усіх, тому що, ну, часу дуже так немає, щоб його сидіти постійно монтувати. То кролики в нас, то робота. Ну, якось не встигаємо ми все. Так що дивіться, пишіть нам лайки або дизлайки, коментуйте. Буду дуже рада вашим переглядам, вашій увазі. Дякую всім, всім гарного, мирного неба і всього найкращого. І дивіться, у нас вже є проліски, але сніг і проліски під снігом. Дивіться, в мене вони сходять. Там вон тюльпанчики сходять. І ось о, такі цвіточки гарні. Підсніжнички, ба? Зараз на сонечко сходить. І ось, о, дивіться, прям такі підсніжники. Цілий-цілий рядочок, ба? І сюди, і туди воно прям так попід заборчиком. Ось мій виноград, який я не підв'язала. І ось дивіться, такі кущі гарні. Це ось таке моє вічно зелене, дивіться. Теж бачите, ось воно під снігом, під снігом. Це, звичайно, погано, сніг гілочки нахиляє, ну, але принаймні, так як у нас його не було зовсім, то він пухкенький, гілочки не обвисають, тому я думаю, зараз сонечко ось вийшло, то воно їх обтрусе і на тому буде кінець. Дивіться, який у нас садок весь гарний. Такий у сніжку. Хоч трішки нас чимось цьогорічна погода порадувала. Хоч трошечки так більш ну, морозніше стало. І повітря трішки так, як не таке сире, мені здається. І ось тако. То для наших кроликів це буде, я думаю, добре.
Та й для квіточок теж трішки ось воно під снігом подрімає. То зовсім вже почало розпускатися, як навесні. Тільки сьогодні знімала про своїх білих гусей, датських леггорнів. Ми на днях ось недавно буквально зробили їм отакі ось три гніздечка. І дивіться, яка. Так, не йди, не йди! <laughs> Яка моя радість була сьогодні. Сьогодні, дивіться, ось одне яєчко. Вже є одне яєчко. Забирати його я поки не буду. Хай вони. Ай, не балуйся. Дивіться, нападають уже. Нападають. У нас 4 лютого. Сонячно. Гарненько. І в нас вже є одне яєчко. Зараз будемо майструвати ще в іншій будочку. Можливо, там теж скоро будуть нестися гусачки.